Створюється швидко, робиться лавочка сама гарненька, а за лавочкою через 30 сантиметрів висаджується чи туя, чи ялина, немає значення, що ви хочете диван. А потім все стрижеться, ви вибираєте форму самі. І створюються такі красиві зелені дивани. Ходіть сюди, буквально хвилинку, хвилинку.
Це як лабіринт.
Оце вже пострижене, зараз ви запах спіймаєте, запах смоли. Заходьте, ви відразу будете її відчувати. Альпійська гірка, золотиста туя, ото дві туї лавсана, а то коніка така маленька, красива, вона теж її можна підстригати. Але я хочу вам показати, може, ви будете в наших місцях і вам захочеться десь на природі пообідати. Але я вас веду до лотосної лілії. Подивіться, яка красива. Подивіться, яка красива лотосна лілія. Її дід Ворон привіз із Закарпаття.
І оце ж.